Доброго дня, шановні поціновувачі електроніки, а саме мікроелектроніки. Трохи шумить витяжка, але не суть. Ой, дуже було мені боляче, глядячи, як цю модель гвалтують ті самі індуси та ще деякі індивіди. PCBWay. Виготовлення друкованих плат від $5, а також 3D-моделювання, якісне заводське виробництво друкованих плат. Це все компанія PCBWay. Приєднуйся і ставай учасником даної команди. Samsung A022 характерна болячка. Якщо ця болячка у вас виникає, не потрібно все реболити підряд. Процесор, eMMC пам'ять, а потім казати, коли воно не запрацювало, що це десь обриви в слоях. Сама складність цієї модельки – це зняти екрани тендітно, тому що у нас процесор і пам'ять залиті компаундом, а нам потрібно добратись до самого контролера живлення. Екрани нез'ємні, їх потрібно випаювати, тобто сплав розе вам на допомогу. На каналі Мобірема ви могли бачити, як він ці екрани випаює. Отут трошки це вже мій ганч, як бачите, трохи на силу почав піднімати екран і трошки тут порвав сам текстоліт. Але не критично. Тобто, процедура така. Спочатку проходимося сплавом розе, знімаємо екран, той, який у нас стоїть над процесором і eMMC пам'яттю. Ставимо охолодження, переходимо на іншу сторону. Проходимося сплавом розе, тут уже тяжче, тому що зазори між екранами дуже маленькі, а жало типа голка нормально не прогріває полігони. Ну, потрібно там, де є можливість, пробувати як нагомога більше сплава розе вкинути і пройтись по периметру екрана. Піднімаємо другий екран. Охолодження на процесорі і eMMC залишаємо. Я користуюсь таким охолодженням, тобто використовую термопрокладку отакого плана 10 на 10 чи 15 на 15 і зверху ставлю мідну пластину. Ставлю дві термопрокладки відповідно на процесор і на eMMC пам'ять.
І тепер нам залишилось випаяти контролер живлення. Що під ним і в чому була проблема даного апарата, я вам покажу, коли я знімлю сам контролер. Залишайтесь на каналі. Для мене пройде якихось 2 хвилини, а для вас пара секунд.
Давайте розглянемо стандартну схематику. Якщо подивимось на Хінзідзяо, то побачимо, що плата Samsung SMA022F представлена в виді так званого траблшотінгу. Тобто по картинкам бачимо, де в нас розташований процесор, пам'ять та контролер живлення, який одночасно, давайте глянемо по структурній схемі, який одночасно слугує у нас аудіокодеком. Він впливає на роботу мікрофонів, динаміків, а також кнопку включення. За чарджер відповідає S2MU 005X036030 на базі процесора MT6739 в якості пам'яті KMFFE 6012 MB214. Тому прийдеться ввиду відсутності схематики та PCB форматингу ми звернемося до даної плати по допомогу до Borneo. Там більш детально дана модель представлена, розписана. І зараз ми з вами все це побачимо. Ми бачимо сервіс-мануал стандартний, тобто блоки, що потрібно робити, коли у нас виникає та чи інша проблема. Тобто, якщо ми подивимось на мікрофон pad, speaker pad, charging pad, пропонують в BUS ОВП перевірити 5-вольтову лінію. Якщо там немає 5 вольт, то міняти U6000. А в якості U6000 у нас слугує. В якості U6000 у нас слугує якраз, напевно, мікросхема чарджера.
Давайте подивимось, де воно знаходиться. U6000. Ось маленька мікросхема ця. Так, ну це ми трохи віддалилися від суті проблеми. У нас Power On і апарат не включається, іноді включається і випадає таким написом Download. Хоча ми його і не підключаємо, не заганяємо в Download mode. І червоні літерки також пише. При даній проблемі, якщо апарат Mobile Phone does not power on, нам пропонують перевірити check the signal of power key 1,8 вольта. Тобто, чи є на кнопці включення 1,8 вольта, чи вони присутні. Якщо їх немає, то потрібно перевірити вихідні напруги, які виходять з мікросхеми U5002. На дроселях L50, L5000, верніше, вибачайте, L5002, L5001, L5003, L5005, C5012 ємність і C5013 також ємність. If the output voltage is not normal, change the U5000. Якщо у нас номінали даних напруг не відповідають нормі, яка представлена на діаграмці, то потрібно замінити мікросхему U5002. U5002 це у нас. Давайте подивимось, де вона представлена. Де вона представлена? Отут нам потрібно дивитися U5002. Трохи якось U5000, U5002. Не бачу я її, де вона не знаходиться. Ну, не суть, не суть. Переходимо до Borneo. Отже, підключаємо Borneo Schematic. І в нас тут є так званий bitmap, тобто печатка, куди йдуть у нас лінії. І цікавий у нас оцей п'ятак, котрий називається B17. Він у нас йде на VIO 1.8 ПМУ. Отже, не дивно, тому що VIO 1.8 ПМУ багато де у нас проходить. Це, тобто, радіотракт,
Лінії самого контролера живлення. Ну, взагалі розходиться, якщо дивитися, то по всій платі. VIO 1.8 PMU. Також VIO 1.8 PMU у нас іде на процесор, на живлення пам'яті BGA 221, eMMC 221, верніше, вибачайте. І як себе веде апарат? Він іноді не включається, іноді перезавантажується, іноді зависає. Якщо цей п'ятачок, повторюсь, B17 по лінії VIO 1.8 PMU у нас відбитий. А взагалі хотілося б сказати, що дуже плата поганої якості і часто може відвалитися і процесор, і пам'ять. Тому, якщо ви не знайдете отут пенька під даним контролером живлення, то, скоріше за все, у вас, можливо, має місце бути відвал самого процесора або самої пам'яті. Якість з кожним днем стає все гірше і гірше. Якість текстоліту також залишає бажати кращого. Ну і відповідно для ремонтників тяжкість робіт має місце бути. Тому що завжди є ризик уграти плату, з якими б ви там класними підігрівами її не паяли, як би ви не термопрофіль не використовували правильно, але місце і ризики завжди мають бути, і не завжди це можна пояснити клієнтам, тому що вони скажуть вам, як же це воно робило, а тепер перестало робити, що робити, як бути. Отакі справи. Ще хочу сказати, що далі я вам покажу, як воно вживу виглядає, цей відбитий пеньок, і як іноді веде себе апарат на скрінах також покажу. Дивіться, відкатали ми контролер живлення, використовували трафарет. Ой, зараз я його знайду.
От такий трафарет. Назва М1, МП1 IC 0,12 мм, Qualcomm МТК контролери. Катали МТ6357V, здається. П'ятак відновили. Давайте подивимося, що у нас наразі з телефоном, чи буде він запускатися. Підключаємо телефон, акумулятор, пробуємо включити. Є старт. Бачите, те, що й казав. Не потрібно його катати вздовж та впоперек, а потрібно конкретну мікруху знімати, контролер. Можливо, дана типовуха комусь знадобиться і хтось буде знати, як це діло пофіксити. Зараз залишилось апарат зібрати, припаяти захисні екрани з двох сторін, зі сторони процесора та зі сторони контролера. І, в принципі, агрегат можна видавати. Ну, є старт. Зараз побачимо. Трошки такий тормознуватий, да? Трошки довго думає на старті апарат. Ну, от більш-менш нормально. Імеї задумалось, пропало. Зараз подивимося, імеї і серійник на місці чи ні. Давай. От, бачите, імеї на місці, серійник також на місці. На цьому все. До нових відосів. До побачення. До нових зустрічей.